Єновина, друзі. Поки Кримський міст атакують українські дрони, я хочу поговорити, хто тормозить санкції проти росіян, тому що є цікава публікація. Дослухайте до кінця. Так от, з'явилась публікація в одному з американських видань. Вона від демократів. Демократи, вони природньо атакують і критикують Трампа. І вони кажуть, що саме от просунути цей законопроект заважав оцей весь період Трамп. Тобто він не погоджувався на те, щоб Сенат голосував за законопроект про нищівні санкції 500%. І якби це він тормозив все. І сенатори-демократи зазначають, що вже такий час настав, що скоро Сенат не буде слухатись Трампа, і якщо він далі буде протистояти цьому законопроекту, то просто вони його приймуть самі. Поставлять на голосування, проголосують і потім подолають вето Трампа. А це вже конфлікт. Зрозуміло, демократи – це опозиція до Трампа, це і інша партія, він республіканець. Але і Джонсон, про якого я сьогодні розповідав, це спікер Конгресу, він теж підтримує введення нищівних санкцій. І це все, розумієте, от на фоні навіть цієї заяви Медведєва, про яку я говорив, де він каже прямо, що стамбульські перемовини – це для того, щоб перемогти в війні, що ми всіх будемо знищувати, все будемо підривати, а стамбульські перемовини, оцей документ ультимативний, він для того, щоб просто перемогти в війні і отримати всі плюшки і здобути всі завдання їхнього СВО. Йому, до речі, відповів сенатор Ліндсі Грем, це той, який цей закон хоче впровадити, республіканець з партії Трампа, і він сказав, що ну тепер ви чітко сказали вашу позицію Росії. Позиція ваша воювати далі, ви не хочете примирення, ви не хочете мира, ви просто дурили Трампа, робили з нього, ну, ідіота. Ну, треба називати речі своїми іменами. І ця вся ситуація навколо Трампа, вона, я думаю, все ж таки нарешті заставить його піти і тиснути на Путіна через цей законопроект. А чому це відбувається? Тому що, ну, Трамп і цей Віткофф, вони про щось домовились і мають якісь там дуже хороші, серйозні економічні інтереси і не хочуть їх втратити. Якщо вони ведуть санкції, ну, вони однозначно будуть втрачені. Тепер, я думаю, в них все менше і менше залишається простору, тим більше після заяви Медведєва. Ще один сигнал дуже важливий. Пєсков сказав, що Путін не буде зустрічатися з Зеленським і Трампом, тобто відкинув пропозицію зустрічі Ердогана, який запропонував провести саміт в Туреччині, де буде Ердоган, Трамп, Зеленський і Путін. Путін це відкинув, він не хоче ні з ким зустрічатись, а це означає, що і Туреччина, і Америка, і Європа, і весь світ почнуть реально на нього тиснути всіма можливими методами. І ще дуже великий вплив – це спецоперація України, тому що вони взагалі змінюють всю ситуацію і показують російську слабкість. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.